Салют, я Сандра. Як сказав фіг його знає хто, дайте мені точку опори, і я переверну світ. А я вам скажу, так кожний дурень зможе. А як щодо того, щоб самі побудувати собі точку опори? От я, наприклад, саме цим зараз і займусь. На будівельному сленгу цей процес називається опалубка. З молотками та шуруповертами я на ти. Полички, карнизи, картини у нас в квартирі я сама вішала. Чули такий прикол? Мужик сказав, мужик зробив, і не треба йому нагадувати кожні півроку. Так це не прикол, це правда про мого екса. До речі, я бачила, що мені хлопці в коментах пишуть, що вже задовбалися слухати про моє ниття про колишнього. Добре, я спробую не нити, але нічого не обіцяю. Хлопці, я це зробила. Зібрала опалубок. Якщо я змогла, то ви теж зможете. Долучайтесь до команди «Конструктант». Приходьте працювати на будівництво.